З цих посадочок, от ми проходили якраз бліндажі, це перші бліндажі, з якого, з яких ми почали просуватися. Ну, захопили якраз в цій посадці, зробили одну позицію, через яку потім ми мали просуватися трошки далі. З різних сторін можна продивитися, ну, на відстані до п'яти кілометрів, навіть до восьми кілометрів можна побачити рух якоїсь техніки.
Звідси вони могли контролювати практично величезну ділянку, частину ділянки дороги на Роботіно. Ага. От вона трошки далі по горбу проходить. От. І знову ж таки по полях так само не можна було зайти. Це все напрямок на Роботіно. Плюс величезну частину так само контролювали території із е, е, Оріхова. <clears throat> Тобто наступ був дуже ускладнений саме через те, що це була панівна висота.
Є? А, во, во, якраз. Оце,
Звісно, можна було обійти по флангах, але фланги були не менш укріплені. І та ж сама ситуація була. Практично кожна посадка – це невеличкий укріпрайон. Там, де було дуже багато кулеметів ручних, там, де було дуже багато протитанкових засобів.
Оце протитанковий засіб, оце протитанкова ракета звідси. Вона в системі підключається, загальна установка включається з пускової. Пускова така на три ножках вона ставиться, от вона, ця труба виставляється. От такими от засобами у них дуже багато було. Тобто, розумієте, да, якщо техніка буде їхати, то всю техніку можна попалити от такими засобами. Позиційна війна, вона буде із-за того, що погодні умови, вони трошки зупиняють цей наступ і просування наших військ, але чим більше боєприпасів, тим чим більше озброєння, самі розумієте, тим краще. Якщо б у нас, наприклад, і авіація більше було б, то, мабуть, би і просування було б трохи швидше.
Якщо ми говоримо про цю висоту ікси, от там от в низинці, там, де підірвана а, їхня УАЗик-буханка, там вони накопичувалися, там вони змінювалися далі трошки в тій посадці. І оце якраз вдалося захопити той момент, коли вони змінювалися, вони накопичувалися в тій посадці, і їх там просто розстріляли, тому що вони зброю не забирали з собою, вони просто беззбройні ходили.
Зрозуміти, що це висота. Це панівна висота, яку вони зайняли вперше і тримали для того, щоб не можна було просуватися в напрямку Роботиного. Це, щоб ви зрозуміли, один із бліндажів, які побудували орки.
Міна. Протипіхотка.
Вона встановлюється отак от противнику міна. На деяких напрямках ми е, наступаємо, на деяких напрямках ми контрнаступаємо, на деяких напрямках ми сидимо і чекаємо, тому що на великий фронт немає стільки, наприклад, боєприпасів і того озброєння, щоб можна було взяти, посунути от раз і все.
А тут вони жили. Вон гранати осталися.
В армії я вже двадцять сім з половиною років. Закінчив Одеський інститут сухопутних військ. У дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому році я був в Іракі. Це перший що досвід, який був у мене. Після того вже в п'ятнадцятому році АТО якраз в складі сто двадцять восьмої бригади. Ну, а зараз війна, як тільки почалася, то сформували бригаду, і я пішов вже в бригаду виконувати завдання.
Дивись, як миша виїла дирку. Ну, против так кручується.
Це взриватель до Т М. Накручується на міну, потім зводиться і все. Міни – це саме головна проблема для техніки. Мають спочатку йти сапери для того, щоб цю місцевість перевірити, потім вже вони ставлять позначки, де можна потім вже решту військовослужбовців вже просуватися по цим посадкам. Всі очікували, що буде такий величезний контрнаступ і він досягне там певних результатів. Ну, певні результати є, але ж ви розумієте, що все це залежить від багатьох факторів. Коли от вже ми захопили там кілометрів десь вісім вперед, пройшли вісім-десять, то вони вже почали використовувати каби навіть по позиціям, не рахуючи, куди воно там попадає. Там. Якщо ми не будемо вірити в те, що ми не визволимо всі території, то ви самі розумієте, що воно буде далі. Які наслідки ми будемо відчувати далі. Саме головне – це зберегти життя ще військовослужбовців, тому що вони виконують ці завдання і завдяки їм це йде просування.
Закуска, блін, воронежська. Твою дивізію. <laughs> Закуска воронежська, своїх не бросаємо. <laughs> Називається.
Підривники, оці, що ми бачили, от для, для таких мін.
Постійна контрбатарейна боротьба, постійні оці от артилерійські дуелі відбуваються. Ну і через те дуже багато дронів в небі, які коригують, які спостерігають. Сьогодні нам просто трошки пощастило, що така погода, дрони менше літають, вітряно, плюс димка, туман.
Всі українці мають сприйняти це як війну. По-перше, працювати на фронт, на військовослужбовців, на армію, допомагати всім, чим можна.
Нещодавно, буквально п'ятого числа, так само там прийшлось з групою заходити. Ну, отримав контузію. Десь міна в трьох метрах від мене прилетіла, буквально не встиг навіть відкрити рота, щоб воно так по ухам не дало.
У вас? Ікс-карбон гібрид тех. Щось серйозне було. Двіжок цілий буде.
Це моя робота. Це ми маємо це робити. Якщо б Росія, наприклад, захопила все, далі вона, думає, зупинилася б на цьому. Ні, вона почала б просуватися далі. Амбіції у них дуже великі.